Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Там серед степу, між палючих і пекельних вогнів, десь далеко від дому, в епіцентрі смертельних боїв, вони боронять наш ранок від руки ворогів.
Ми, гуртківці Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової міста Ізмаїл, вітаємо всіх тих, хто мужньо боронить кордони нашої батьківщини та оберігає спокій України. Сьогодні день вшанування захисників чарівної землі. А ще це привід. Привід для єднання задля спільної боротьби за те, що ми зуміли, за те, що ми змогли.
Ви запорука мирного життя всієї країни. Ви приклад для наслідування, ви наша опора та гордість.
Ви ті, хто робить можливим наше сьогодення і відкриває двері у завтрашній день.
Ви наші справжні герої, і ми пишаємося вами.
Сьогодні ми ще зовсім юні, але ми відчуваємо, наскільки важлива ваша жертовність та подвиг.
Ваша сила і відвага є запорукою світлого майбутнього української держави. Ми хочемо, щоб ви знали, ви не самі, ми разом.
В серцях завжди живе любов до України і до вас, її захисників. Наші думки і молитви завжди з вами, а віра в перемогу непорушна!
Українські воїни – це сила і мужність.
Воля та слава! Захист, стійкість та вірність. Надія та перемога.
Нескореність, свобода та гідність.
Відвага, подвиг, світло.
Герої, опора, життя!
Там, серед зброї, серед сірих та обстріляних днів, десь далеко на сході, серед бурі і вітрів, вони собою тримають свободу і спиняють ворожих катів.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ці ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному Серці.
Захисники та захисниці України, наші янголи-охоронці, які віддають серце, мужність та силу заради мирного життя.
Ми знаємо, що вам дуже тяжко, але дякую вам за те, що ми можемо вчитися та будувати плани на майбутнє.
Кожен ваш крок захищає наше дитинство. Ми знаємо, що ви віддаєте все заради нас, і це для нас безцінно.
Дякуємо вам за те, що ви є. Завдяки вам у нас є дитинство і надія про щасливе майбутнє.
Ми віримо, що скоро настане той час, коли всі українські воїни повернуться додому з перемогою, і Україна знов засяє у мирі та свободі.
Ми бажаємо вам позитивного настрою і перемог. Хай Бог вам допомагає, а Пресвята Богородиця оберігає.
Наснаги, сили та легкої долі.
Шана і слава всім захисникам та захисницям України! Вітаємо!